Шалом, це Славко. Зразу хочу вибачитися. Якщо я раптово поперек покинуся з кадру, це я кота рятую, не, я не з глузду з'їхав. І друге, значить, я не хотів робити цю передачу, але мене доперли якісь мовнюки, свідоміти чи портянки. Я спочатку матючам відповідав, потім Ася каже, забанять, скажи їм лучше правду. І я вирішив сказати їм правду за найболючіше. За втрати противника, за інтенсивність цих втрат, за відсоток цих втрат, за порівняння. Коротше, як їм насправді погано. І буду це говорити, навіть якщо вирублять світло, а й ми тоді з Асею підемо їсти морозиво. Так ось. Як складно порахувати? Ми маємо фронт від дев'ятисот до тисячі двохсот кілометрів. І якщо ми будемо брати навіть операцію ці за два місяці, відомі сімдесят тисяч втрат протягом шістдесяти днів, то в порівнянні на кілометр фронту на день втрати стануть невеликими. нуль дев'ять або один і три, значить, особи противника на день на кілометр фронту. А денні втрати будуть, я скажу вам, дуже промовисто, тисяча шістсот шістдесят шість і ще шістдесят шість, шістдесят шість. З яких це стотисячних. Коротше, сатаністське якесь число. А тому ми маємо вичленити участки бойових дій і порівняти їх з операціями Червоної армії. Що я і зробив. Я вичленив дві групіровки, сорок тисяч, значить, харківське угрупування, отут от воно, і дев'яносто тисяч угрупування отут. Для дії, значить, бойових сил. І порівняв їх з рядом операцій, значить. І ми протягом цих двох місяців взяли сімдесят тисяч втрат від ста тридцяти тисяч учасників операцій, це п'ятдесят три відсотки загальні втрати склали всі. Оте, що Путін любить називати санітарні потери. Між іншим, я що хочу сказати, вы меня не проймете терминологии. Потому что, если бы я вам сказал танковый рисунок, я, в отличие от вас, як вам це сказать, обрусевших, ну я же еще ж, нет, не антисемит, не будем так говорить, я-то русский язык знаю. Так вот, надо говорить танковый ресурс, это танков всего, и танков действующей армии, так как в документах Красной Армии писалось цивілізованим язиком. А поза як ми зараз йдемо в Європу, то ми маємо говорити танкфліт. Розумієте, як цивілізовані люди, ми відмовляємося від одного набору штампів і переходимо на інший набор штампів. Тому от я завжди кажу о наглості колимського резидента Квір, а не так, як ви звикли. Повернемося. Що таке п'ятдесят три відсотки? Давайте шукати Втрати в операції. Харківська оборона, четверте двадцять п'яте березня сорок третього року. триста сорок п'ять тисяч військ, вісімдесят шість тисяч втрати, двадцять чотири і дев'ять десятих втрати. Не підходять. п'ятнадцять-двадцять чоловік на один кілометр фронту в сутки. Співвідношення вбитих, значить, на одного убитого нуль дев'ять ранених. Це завжди, коли у них оборонні, значить, бої, вони кидають своїх і тікають. І тому припадає на одного вбитого один поранений, як правило, операція нам ця не підходить. Курська оборонительна операція. Ви не повірите, п'яте двадцять третє июля, значить, мільйон двісті сімдесят дві тисячі сімсот військ, втрати, ви будете сміятися, сто сімдесят сім тисяч вісімсот сорок сім. Дуже непогано, тринадцять і дев'ять десятих відсотки. Вбитими п'ять відсотків, на одного вбитого півтора поранених. Суточні втрати нуль цілих сім десятих відсотка, сімнадцять кілометрів на сімнадцять чоловік на кілометр фронту в сутки. Я скажу, що непогано. Так само було б втрати становлять від п'яти до чотирнадцяти тисяч чоловік на один кілометр відступлення по фронту п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Теж не дуже підходить. Нижньодніпровська операція. Знову ж таки, ці рідні місця наші. шістнадцяте одинадцяте сорок третього, двадцяте дванадцяте, ні, двадцяте, яке там, слухайте, нуль перше сорок четвертого. Значить так. Ширина фронту сімсот-вісімсот кілометрів, глибина операції сто триста кілометрів, щоб ви зрозуміли масштаб операції. Темп наступления два-четыре километра в сутки. Танки и механизированные корпуса пять-десять километров в сутки. Это штабная документация, це не те, що ви привикли читати у ваших оцих, как я его, ну, не люблю, ви, Млечина вашого. Втрати п'ятдесят відсотків. Значить, на мільйон п'ятсот тисяч чотириста, сімсот п'ятдесят чотири тисячі триста дев'яносто дві особи втрати. Втрати п'ятдесят відсотків, одинадцять з половиною відсотків убиті, на одного убитого три і три поранених. Бачите, коли вони наступають, вони більш-менш підбирають поранених і лікують своїх. Суточні втрати один і два відсотки, одинадцять-десять чоловік на кілометр фронту в сутки. Так, дві з половиною, сім з половиною тисяч осіб на кілометр продвіження по фронту втрати. Оце вже щось нам схоже.
Так. Днепровско-Карпатская наступательная операция двадцать четвёртое двенадцатое сорок третьего, сімнадцяте ноль четверте сорок четвертого, сто шістнадцять суток. Що цікаво, чим довша операція, як правило, тим більш нивелюються втрати, тому що ну, невозможно сто шістнадцять суток наступати, як ви розумієте. А оця була, значить, Нижнеднепровская восемьдесят шесть суток. Подобное нашей, где, опера... где шестьдесят суток изучаемый период операции. Мене на оцінку штабних документів не взять практически редко кому. Я от знайшлася розумна людина, каже, було ж тисяча сімсот п'ятдесят танків на нуль перше нуль перше двадцять четверте. І я таки це признав. Ну, ми тоді ще нижчі, але ви розумієте, якщо взяти цифри загальносвітом визнані з мілітарі баланси, що тисяча сімсот п'ятдесят танковий флот, а не двісті, то вони взагалі лишаються, ну я там порахував, все одно виходить чотириста залишки танків і триста ремонту до семисот машин. Що так клин, що так клин. Математику не обдурить, розумієте? Якщо різними шляхами можна добитися одного рішення, то це правда. Повернемося, значить, Дніпровсько-Карпатська операція. дві тисячі чотириста шість осіб війська, мільйон сто дев'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім втрати. Втрати сорок шість відсотків, вбитими одинадцять, на одного вбитого три поранених. Суточні втрати нуль тридцять дев'ять. Отакі от шість і вісім, сім і три особи на один кілометр фронта на добу. дві тисячі чотириста, чотири тисячі чотириста осіб на один кілометр фронта продвижения в сутки. Я скажу, що нормальні втрати. І взяв я ще одну, я думав, власне, я з неї почав. Я оці операції потім проаналізував по Україні. І взяв третю операцію, Іска, прорив блокади. дванадцяте тридцяте января сорок третього года, дев'ятнадцять суток. Казалось бы, бойня. Так, двадцять одна дивізія, двадцять одна бригада, триста дві тисячі вісімсот учасників, сто п'ятнадцять тисяч вісімдесят два потери. Втрати тридцять восемь процентов. Убитыми одиннадцать, один убитый, два и четыре раненых. сто тридцать четыре человека на километр фронта в сутки. Прорыв восемь-одиннадцать километров ширина. На один километр прорыва они положили десять тисяч, чотирнадцять тисяч триста чоловік. От щоб прорватися, ви зрозумієте, якщо ці дані, ви бачите, операції нас підтвердили, то їм, щоб прорватися, потрібно прокласти на кілометр прориву десять тисяч міхрюток. Вони собі цього дозволити не можуть. Отже, як би там не було, у нас з Нью-Йорка, нам треба найслабший на, на, наразі сегмент нашого фронту, це район Нью-Йорка. І ми за цим от со знатоками, я скажу, ось.
Ось ми, значить, ми так і не поговорили за це все. Очеретине, Керамік. Вугледар, ми за все це не поговорили, а поговорити було б треба. О, ось. Ось що нас має непокоїти, оцей от проривчик. Але повернемося, то я цим не розібрався, але я скажу так, що проривати український фронт навіть з такими от успіхами локальними, як в Нью-Йорку, вони не можуть, тому що вони не можуть вбити десять тисяч міхрюток на кілометр прорыва. От щоб могли, привезли б, расстреляли, такая гекатомба подействовала бы, вы, я скажу, сатана бы это оценил, ви розумієте? Такое жертвоприношение. А так при втратах п'ятдесят, скільки ми сказали, п'ятдесят три відсотки, це на відміну, я скажу, що військо Сталіна при втратах п'ятдесят, сорок шість, тридцять вісім відсотків могло наступати на, на вермахта. Ви розумієте? А ці от при втратах п'ятдесят три відсотки наступають на українське військо і результату досягнути не можуть. То ви розумієте, це, це мене Ася вже примусила зробити висновок, наскільки наші війська сильніші, наскільки ефективнішою є наша оборона і наскільки недостатніми її є їхні військові засоби. Бай, лайкайте, підтримуйте, ми підемо їсти морозиво і сподіваємося на те, що ця перемога зігріє ваші серця. Бо це статистика, а вона ніколи не бреше, на відміну від аналітиків і експертів.
А ты, Слава, ты забыл сказать, что они собирают ракеты со всех.
Ну, я вже сказав, що вони собрали всі ракети со всієї оборони П В О, що розумієте, що Збройні сили України, для них наші дрони страшніша загроза, ніж сам Кертіс Лемей. Ви розумієте? Вони оголили країну для ударів з повітря лише тільки, щоб захиститися від українців. Ви розумієте, що отак от непомітно, а наші дрони страшніші за Б п'ятдесят два Кертіса Лемей. От хто б в це повірив? Ви розумієте, в який великий і страшний час для ворогів ми живемо? А ви все ремствуєте, все оце у вас зрада, все вам мало перемоги. Куди ж уже більше насипати?